Стародавня карта нашої галактики та загадкові двері в одному із храмів Індії, які ніхто не може відкрити. А також старовинний клинок, вік якого більше двох мільйонів років. Сьогодні ми розповімо вам про знахідки, які не може пояснити сучасна наука. Дослідники з Індії за останні кілька десятиліть відкрили п'ять дверей храму Падманабхасвамі, де було виявлено численні скарби, але одні двері відчинити так і не змогли. Ці двері не мають замка, вони замкнені зсередини. Сучасні технології не впоралися із завданням їх відкрити. Цей храм найбільш охороняється в Індії. Припускають, що він зберігає незліченні скарби. Незважаючи на всю цінність, яка могла б знаходитись за потаємними дверима, ніхто не зміг їх відкрити, а проводити будь-які вибухові роботи, які можуть зашкодити архітектурі храму, уряд Індії заборонив. Можливо, існують якісь підказки, які дозволять відкрити цей вхід. Але, наскільки нам відомо, поки що таких немає. За легендами, ці двері запечатав сам верховний бог Вішну. Цікаво, що ж може бути заховано за цими дверима. У сімдесятих роках минулого століття під час будівельних робіт зі встановлення фундаменту під будинок будівельники знайшли артефакти, яким, за припущеннями вчених, могло налічуватися до двох мільйонів років. Про ці знахідки мало що відомо, але точно відомо, що були виявлені останки слонів та дивний клинок. Виготовлений він був із алюмінію, який, згідно офіційної історії, став відомим лише з настанням двадцятого століття. Звичайно, переважна більшість вчених вирішила, що унікальний предмет був просто підкинутий. Проте наліт на ньому показує, що, можливо, це не так. Сьогодні меч знаходиться в приватній колекції, а таємниця його походження не розкрита і досі. Десятки вчених надалі ламають голову над тим, як міг потрапити на місце розкопок цей дивний клинок. Під час розкопок палацу критського міста Фест в тисяча дев'ятсот восьмому році було виявлено диск, і ця знахідка відразу ж зацікавила вчених з різних країн. Це перший в історії людства відтиснутий друкований текст, що зберігся. Унікальна писемність диска повністю відрізняється від тієї, що існувала на Криті в тисяча шістсотому році до нашої ери, коли він, імовірно, був зроблений. Суперечки дослідників нескінченні. Одні впевнені, що артефакт був привезений на острів, інші, що створений саме там. Треті ж бачать в ньому шифр, четверті взагалі впевнені, що це не мова. Вчені, як і раніше, із захопленням працюють над таємницею диска, називаючи його найдивовижнішою загадкою стародавнього Середземномор'я.
У липні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року Марк Курц, власник бурової компанії, виявив незвичайний об'єкт на глибині понад дев'яносто один метр, схожий на невеличку фігурку людини. Після ретельного обстеження з'ясувалося, що фігурка має плями червоного безводного оксиду заліза, що не характерно для підробок. Ці дані були підтверджені експертами з Бостона. Згідно теорії еволюції Дарвіна, подібні фігурки могли створювати тільки сучасні люди, що з'явилися на Землі близько двохсот тисяч років тому. Відкриття фігурки Нампа викликає питання щодо цього еволюційного сценарію, оскільки експерти оцінили її вік у два мільйони років, тобто до появи людини розумної. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році інженер-електрик Джон Вільямс побачив на землі щось, що нагадувало електричний з'єднувач. Він викопав його і виявив, що це трьохконтактний штепсель, вставлений в маленький камінь. Пристрій демонструє наявність електронного компонента, вкладеного в природно сформований твердий камінь граніту, що складається з кварцу та польового шпату. Через атмосферу загадковості, яка оточує знахідку, ціна енігмаліта складає півмільйона доларів. Багато членів наукового співтовариства класифікували його як обман, виготовлений виключно для слави і заробляння грошей. Однак Вільямс пояснює, що його незвичайний камінь доступний для будь-якого дослідника та аналізу. Вчені поки що ухиляються від випробування каменю, незважаючи на відкрите запрошення. Геологічний аналіз каменю показав, що йому приблизно сто тисяч років, відповідно до звичайного розуміння технологічного розвитку людства, це неймовірно. Дехто вважає, що вчені відсторонюються від вивчення екземпляра, бо бояться того, що вони могли б виявити. Якщо науковий аналіз доведе справжність знахідки, це може радикально змінити наше розуміння людської історії. У місті Ліма, столиці Перу, у міському музеї зберігається унікальний артефакт, дослідження якого вченими так і не було зроблено. Відповідно, ні значення, ні навіть походження цього артефакту науці невідоме. Мова йде про так званий галактичний диск, предмет, який є значно зменшеною копією нашої галактики. За всі роки, що минули з моменту знаходження галактичного диска, над ним не відбувався навіть вуглецевий аналіз, який міг сприяти з'ясування часу його створення. Невже вчені настільки полінувалися? На їхню думку, дослідження його може призвести до іншого трактування різних подій людської історії з найдавніших часів і до сьогодні. Ось і вирішили не винаходити наново велосипед і залишити все як є. А він дійсно нагадує своєю формою сучасне зорове сприйняття галактики, і на ньому навіть є спеціальна позначка, яка, як з'ясувалося, відзначає перебування в галактиці нашої сонячної системи.
Дивний предмет у правій руці цього божества дуже нагадує один із предметів нашого сучасного світу. Цей артефакт чимось нагадує будівельний теодоліт. Але теодоліт зазвичай працює у парі з геодезичною лінійкою. В лівій руці божество справді тримає довгий плоский предмет, який справді нагадує таку лінійку. Територія Індії просто усіяна великою кількістю грандіозних храмових комплексів, будівництво яких без точних вимірювальних приладів здається просто неможливим. Але такі прилади ще не були виявлені. Так, може бути, один із них знайшовся в руках цього стародавнього бога. Цікаво, що бог Вишвакарман в індуїстській міфології відомий як божественний майстер, архітектор та творець Всесвіту. І наостанок розповімо вам про доволі суперечливі і водночас унікальні гірські масиви, які знаходяться у провінції Буенгкан. На знімках із супутника здається, що перед нами не кам'яні утворення, а величезні кити, які пливуть через зелень джунглів. Їхні тіла напрочуд гладкі, а довгі хвости губляться серед дерев. Звичайно, настільки ідеальні природні утворення викликають масу суперечок. А чи саме природа створила цей шедевр? Чи, може, хтось приклав до цього руку, залишивши таємне послання? Китові скелі – популярна туристична пам'ятка. Однак не всі бачать у їхніх формах цих істот. Цікаво, що дуже багато дивних та суперечливих знахідок зараз заховано по приватних колекціях. Влада часто спростовує або просто приховує унікальні знахідки давнини, не даючи змоги навіть їх дослідити. Висновки, як завжди, робіть самі. Дякуємо вам за перегляд. До зустрічі у нас на каналі.